Без випічки, без мороки з тістом готуємо торт мурашник. Нам потрібна півлітрова баночка вареної згущенки та півлітри сметани. Збиваємо блендером. Крекери беремо 600 грамів, у мене солодкі із маком. Потрібно нам їх трошки подавити, попридавлювати, але не дуже сильно. Далі висипаємо їх у крем. Наша задача – добре перемішати печиво з кремом, щоб ніде не залишилося сухих печениночок. Застілаємо якусь форму плівкою або кульочком порваним і дуже добре втрамбовуємо нашу суміш ложкою. Дуже добре трамбуйте, щоб не залишилося ніде повітря. Далі замотуємо і відправляємо в холодильник. Чим довше постоїть, тим буде смачнішим. Я залишаю на ніч. Всім смачного! Заварюйте чай і смакуйте. Друзі, прошу, кому не важко, підтримайте лайком чи коментарієм. Всім дякую за увагу!